Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну буквально недавно ми показували, як ми довго держимося із вирощуванням томатів, що в нас до сих пір ще є томати, які показували. Ну і, друзі, ось, як кажуть, з погодою гратися неможливо. Чого ми знімаємо сьогоднішнє відео? Щоб і для себе ми висновок зробили, і вам рекомендуємо. Якщо вже ви держите теплицю для того, щоб якомога довше протягнути те, що там росте, то треба або підтаплювати, щоб оце не було такого, як у нас. Друзі, про що я говорю? Сьогодні у нас 20 листопада, так? 20 листопада увалив такий сніг, що в нас ми через те, що зберігали ось оці томати, до речі, подивіться, до сих пір, аби не ситуація, аби не погода, ми б, мабуть, би до Нового году протягли, особливо де сливки і там. А так увалив сніг, і при тому мокрий сніг. Вон там, дивіться, по краях те, що ми збили, набило оці всі кармани, ось попробивало, і ми чуть не вгробили, можна сказати, теплицю. Чуть за малом її не завалило. І при тому сніг якийсь такий липкий, мокрий, що він, бачите, що він практично ще й не спадає. Поробило такі кармани, завалило. Ну, ось можете побачити, якось так виглядає на дворі сніг, все біле, а перчик он у нас ще зелененький, гарний. І тут і томати теж були, ось де в нас тут полуничне дерево, до останнього були. Ну, ми вирвали, сьогодні вирвали всі зелені томати. Ну, краще, звісно, як вони не зеленими доспівають, а доспівають на корінцеві. І я вам скажу, було б це діло, мабуть, ще дуже довго. І по прогнозу, ми так дивилися по прогнозу, ну, плюсова температура. Плюсова температура, якщо там якесь сонечко блисне, в теплиці тепло. І ми б ще, я думаю, дуже-дуже довго, <laughs> ну, по крайній мірі, поки не було б морозів, ми були б із помідорчиками. Ну, а так через оцю ситуацію
Сніг пішов
Да, сніг пішов в ніч. І що саме головне, він такий липкий, що він ну, прям склеявся на горі теплиці, світла в нас зараз немає. І вийшла така ситуація, що теплиця майже не завалилася. Так що, друзі, це так для рекомендації. Тут, як кажуть, треба, щоб була якась або треба, що якщо, ну, аби топилося в теплиці, щоб відсіль було тепло, він би скачувався. Ну, це дуже затратно. Тут треба, як кажуть, на ваги все ложити. Або ж збереження того, що залишилося, ну, оскільки не топили через що? Через те, що ось у нас отут, де росли, де від першого морозу практично померзло все. Не просто це ось все те, що тут залишилося, воно підмерзло, залишилися зелені пагони, залишились помідорчики, через що ми ще й не знімали плівку. На цій же стороні, де росли наші гарні корнєївські, померзло, ухватило так добряче, вимерзло все. І тому ми оце ще держали, держали, думали протягнути, протягнемо, все думали, коли ж знімати цю плівку. Ну, тепер по-любому застави, тому що з погодою такі іграшки короткі. Треба, як кажуть, предугадувати всю цю ситуацію і робити так, щоб не було такої ситуації. Тому, друзі, робіть з цього висновки, так як і ми вже зробили, що більше до такого допускати не будемо. Ну і може ще глянути, що за теплицею робиться, щоб побачили там. Ну, ось, друзі, як бачите, те, що ми справились, теплицю ми нашу спасли. Ось ви бачите, яка ситуація, скільки цього снігу, тоне, можна сказати. Так що, якщо вам було корисне відео, робіть висновки так, як і ми вже зробили. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.